Товар розглядайте очима, а не вухами, і тоді він буде вам у радість, говорять чехи. А на що ще треба звернути увагу, аби усі ваші покупки були якісними, розкаже наша програма. Адже якість – запорука гідного життя. Вітаю!
Сьогодні у програмі ви побачите: консервована цариця полів, які чотири інгредієнти маємо знайти у складі та скільки зерен повинно бути в баночці.
Вміст кукурузи, скажімо, не менше шістдесят відсотків від, взагалі від маси.
Легкий чи жирний, промислового виробництва чи приготовлений власноруч, який майонез є найкращим?
Жирный майонез я использую для запеканок. Он дает очень хорошую корочку.
Індіанці Центральної Америки впевнені, що кукурудза до них потрапила у вигляді золотого граду, який їм послав Бог Сонця, щоб врятувати від голоду. Так вона стала їхньою головною їжею. Для українців же кукурудза не культ, проте ми також полюбляємо цей продукт. Як його обрати? Дивіться далі.
Кукурудза містить двадцять шість елементів таблиці Менделєєва і не втрачає своїх корисних властивостей навіть у консервованому вигляді. Лікарі радять вживати не менше трьох кілограмів цього продукту на рік.
До корисних властивостей кукурудзи належить те, що в першу чергу вона багата так званими харчовими волокнами. А яка дія харчових волокон? Вони ніби губка втягують у себе в кишечнику всі токсичні речовини. Це і токсини, які виробляються під час життєдіяльності організму, це і віруси, які потрапляють в організм, це і підвищений так званий поганий холестерин, і надмір глюкози.
Також у кукурудзі містяться вітаміни А, Е, К та речовина холін, яка стимулює роботу печінки. Та корисним буде лише якісний консервований продукт. Перед тим, як покласти баночку до кошика, уважно її огляньте.
Правило перше. Вибираючи баночку, зверніть увагу, щоб її кінці були не роздуті, тобто, щоб баночка була без бомбажу. Зверніть увагу також на те, щоб не було ознак іржі або якогось іншого підтікання.
В супермаркетах кукурудза продається в жерстяних банках вагою сто сімдесят, триста сорок та шістсот сімдесят грамів.
Наполовину, наверное, представлена кукуруза наша отечественная и зарубежная. Но большим спросом у покупателей пользуется все-таки отечественная кукуруза. Немаловажную роль в этом играет цена. То есть цена от восьми до двенадцати гривен.
Але різниці між власним та закордонним продуктом немає, кажуть технологи, бо для виготовлення використовується однакова сировина.
Справа в тому, що для виробництва кукурудзи не всі сорти придатні, а придатні тільки деякі. Оце такі сорти, скажімо, як Лінкольн, Спіріт, Даллас, Джубілі і багато інших.
Термін придатності наноситься на кришку або дно банки. Консервована кукурудза може зберігатися до п'яти років. Зверніть увагу і на дату виробництва. Якщо продукт законсервували наприкінці літа чи на початку осені, це значить, що виробник використовував свіжу сировину. В іншому випадку до банки кладуть зерно, яке було висушене або заморожене, а тому корисних речовин у такому продукті менше. Далі дивимося на склад. Тут має бути лише чотири складові – кукурудза, вода, сіль та цукор. Кількість зерна залежить від сорту.
Вищого сорту там повинно бути вміст кукурузи, скажімо, не менше шістдесят відсотків від, взагалі від маси. А для першого сорту там п'ятдесят п'ять відсотків. То взагалі там, ну, скажімо, єдине, що там може бути, ну це, скажімо, якщо стерилізація або консервація зразків була десь порушена, то це по банці можна бути, що вона там прогибається.
Якщо на етапі виробництва трапилися порушення технологічного процесу, кукурудза може стати не джерелом корисних речовин, а отрутою. На жаль, дізнатися про можливий вміст шкідливих бактерій можна лише відкривши банку.
Після того, як ви відкрили баночку, я би радила все-таки понюхати її на запах. Справа в тому, що кукурудза цукрова відноситься до натуральних консервів. І, на жаль, в таких консервах може бути е, такий мікроорганізм, як Clostridium ботулінум. А захворювання на ботулізм, на жаль, воно дуже і дуже небезпечне. Тому консерви з кукурудзи цукрової, так само як консерви з м'яса, так само як консерви з риби, заборонено виготовляти в домашніх умовах.
А на промисловому виробництві є всі умови для створення якісних консервів.
Якщо все там гаразд, технологічний процес пройшов, температури стерилізації були, і банки були, ну, скажімо, доброї якості, то взагалі з ним нічого не повинно бути.
Тож якісна кукурудза має приємний солодкуватий запах, зернятка не роздавлені, жовтого кольору, заливка непрозора, має молочний колір.
Буває, що заливка в банці є, а буває, що ця банка тільки складається з кукурудзи і нібито немає заливки. Пояснюється це дуже просто. Зерна кукурудзи містять крахмаль, який при тепловій обробці, при стерилізації і усмоктує в себе ту заливку. Тобто нічого страшного.
Якщо вам подобається смак заливки, пити її можна, кажуть лікарі, але в обмежених кількостях.
Треба знати, що там багато цукру і немало солі. І тому людям, які мають схильність до надмірної ваги, чи мають підвищений рівень цукру в крові, чи, можливо, мають підвищений так званий поганий холестерин, треба декілька разів подумати, перш ніж вживати цю рідину.
Саму ж кукурудзу можна вживати хоч щодня, але в невеликій кількості.
Всім іншим можна їсти, додавати до салатів, з зеленню, із оливковою олією. Можна їсти щодня, але знову ж таки треба пам'ятати, що всьому має бути міра.
Оптимальна кількість щоденного споживання кукурудзи цукрової – дві столові ложки. Це приблизно шістдесят грамів, в яких міститься близько тридцяти п'яти кілокалорій.
Він народився у місті Маоні, тому і називається майонез. Там його робили із червоного перцю, яєць індички, оливкової олії та лимонного соку. Нині українські виробники готують його із соняшникової олії, яєчного порошку, води та інших інгредієнтів. Від кількості олії залежить жирність соусу. Який краще де застосовувати і скільки його можна їсти без шкоди для здоров'я, розкаже наш лікнеп.
Що може бути більш французьке, ніж прованські пейзажі, Ейфелева вежа і майонез? Цей соус королів і король соусів давно захопив владу на усіх кухнях світу. От і Ірина, проживаючи в Києві, має паризький шарм і французькі вподобання в кулінарії.
Я очень люблю готовить и очень часто использую майонез. Жирный майонез я использую для запеканок. Он дает очень хорошую корочку. Легкий майонез я использую для салатов. Они, он очень хорошо пропитывает и легкий.
Тож спробуємо розібратися, який майонез є жирним, який легким і як їх відрізняти. Як відомо, цей соус – це суміш олії та яєць. Чим більше олії, тим вища жирність. У тій же Франції майонез повинен мати жирність не меншу сімдесяти двох з половиною відсотків. А от на полицях українських магазинів вибір ширший.
Майонези, згідно того ж самого чинного стандарту, поділяються на три групи: низько, середньо і висококалорійні. Поділ відбувається за вмістом жиру до тридцяти відсотків. Це низькокалорійні, від тридцяти до п'ятдесяти, здається, відсотків це середньокалорійні, і вище п'ятдесяти чи п'ятдесяти п'яти це вже висококалорійні.
Жирні майонези мають енергетичну цінність понад шістсот кілокалорій у ста грамах. Низькокалорійні вдвічі менше. Крім того, за своєю текстурою вони рідші. Проте, вибираючи в магазині легкі майонези, пам'ятайте, що вони у своєму складі мають більше емульгаторів та стабілізаторів.
Що, що таке майонез? Це емульсія, тобто е, жир і вода. І для того, щоб цей жир і вода не розходились між собою, необхідно використовувати емульгатори.
Звісно, такі добавки не збагатять смак соусу, але й лякатися їх не варто.
Загущувач. Це просто звичайна речовина, яка поглинає зайву вологу, і, відповідно, майонез при зберіганні не розшаровується або повільніше розшаровується. Це абсолютно безпечні речовини. Єдине, що вони, скажімо так, трохи зменшують харчову цінність.
Тож, якщо ви дбаєте про стрункість фігури і хочете купити соус для салатів та дієтичних страв, можете обирати легкий майонез. Щоб не помилитися, уважно прочитайте склад на упаковці. Якщо першою йде вода, то значить її у рецептурі більше, отже нижча калорійність вам гарантована. Коли ж зайві кілограми вам не загрожують і ви вибираєте продукт для бутербродів та запіканок, напис має бути іншим.
Якщо ж першою йде олія, то, відповідно, її більше в складі цього продукту, і такий продукт характеризується вищою енергетичною цінністю, зокрема.
А от Ірина за можливості і власноруч готує майонез.
Когда у меня есть время, я готовлю майонез в домашних условиях. Для этого необходимы самые простые продукты. И мне кажется, что он полезней, домашний майонез полезней, чем магазинный.
Такі міркування господині поділяють і дієтологи.
Если мы говорим о том соусе, о майонезе, который мы сделали дома из нормального а, растительного масла хорошего качества, из хороших яиц, да, и получили в результате домашний майонез, пусть и калорийный, но настоящий.
Технологія приготування проста і під силу навіть початківцям на кухні.
Для приготовления небольшой порции мы берем одно яйцо. На одно яйцо нам необходим один стакан подсолнечного масла.
Ви можете взяти оливкову, горіхову олію або ту, що вам до смаку. До слова, одне яйце може загустити аж два літри олії.
Теперь добавляем соль, сахар и чайную ложечку горчицы.
А тепер усе потрібно збити. Колись це робилося вінчиком, кажуть, що мішати необхідно було лише за часовою стрілкою. Тепер технічний прогрес усе спростив. Міксер впорається буквально за хвилину.
Ну вот и все, майонез готов. Для вкуса, по желанию, можно добавить лимонный сок.
Ви можете додати оцет, проте свіжовижатий лимонний сік не лише додасть ніжного аромату вашому соусу, а й збагатить його вітаміном С. Далі потрібно ще трошки збити, і майонез готовий.
Очень вкусно.
Бон апетит!
У наступній частині програми ви побачите здоровий спосіб життя. Вирушаємо на пошуки двоколісного друга для дитини.
На ребенка пяти-шести лет есть смысл смотреть велосипед с колесами двадцать дюймов. Ну, примерно вот такой.
Король пісного столу – вінегрет. Від чого залежить смак цього салату? Як обрати найсолодші овочі за їхнім кольором та формою?
Оце буде вінігрет.
Далі ми розкажемо про таке: здоровий спосіб життя. Вирушаємо на пошуки двоколісного друга для дитини.
На ребенка пяти-шести лет есть смысл смотреть велосипед с колесами двадцать дюймов. Ну, примерно вот такой.
Король пісного столу – вінегрет. Від чого залежить смак цього салату? Як обрати найсолодші овочі за їхнім кольором та формою?
Оце буде вінігрет.
Чи знаєте ви, що у світі велосипедів удвічі більше, ніж автомобілів та мотоциклів разом узятих? Найбільше цим транспортним засобом користуються у Китаї. Там кожен третій мешканець має двоколісного друга. У скількох українців є велосипеди, невідомо, але те, що ми любимо їх не менше, так це точно. Особливо діти. За якими параметрами треба вибирати велосипеди для дітей у нашому сюжеті?
Дитинство без велосипеда, як літо без морозива. Якщо в тебе є велосипед, можна бути швидким і щасливим, а можна навіть стати чемпіоном, як от шестирічний Коля Логін. Запитуємо у нього, як завоював своє почесне звання.
Вигравав усе. Перше і перше і перше.
Батько Микола Старший нашу розмову, звичайно ж, підслухав і залюбки розказав про усі досягнення синочка.
З трьох років до шести в нього вже зараз дев'ятнадцять медалей. І всі це призові місця. Але це не головне, головне, що він любить кататися на велосипеді.
І недаремно в такій любові суцільні плюси, переконують лікарі. Вони зауважують, велосипед для маленької дитини – це дуже вдалий вибір, адже під час їзди суглоби активно працюють при мінімальному навантаженні на них.
Работают ноги, да, верхние конечности, нижние конечности, э, мышцы спины.
Кроме этого, развивается координация движений.
Щоб усі переваги спрацювали малюкові на користь, вирушаємо обирати зручний, а головне безпечний велосипед. Немає значення, хлопчик у вас чи дівчинка. Техніка для діток п'яти-шести років різниця тільки за кольором. Решта параметрів однакові. Так, в обох випадках відправним пунктом для вибору стане розмір коліс.
На ребенка пяти-шести лет есть смысл смотреть велосипед с колесами двадцать дюймов. Ну, примерно вот такой.
Розмір коліс вираховується у відповідності до зросту дитинки. Наприклад, колесо двадцять дюймів або ж п'ятдесят сантиметрів у діаметрі підійде для малюка заввишки метр тридцять. Якщо зріст менший, можна спробувати вісімнадцятидюймовий варіант велосипеда. Щоб визначитися, який пасує краще, посадіть дитину за кермо двоколісного.
Спинка у нас должна быть слегка прогнутая вперед немножко. Софийка, животик назад. Вот так вот где-то примерно движение. То есть руль, он должен быть немного завышен и немного наклонен вперед.
Ідеальну позицію керма на велосипеді можна відрегулювати. Його фіксують так, щоб дитина міцно трималася навіть на різких поворотах. Висота сидіння теж змінюється. Так зване велосипедне сідло можна підняти, щоб утворити правильний кут вигину ноги.
Между э, икроножной мышцей и бедром угол где-то в среднем сто семьдесят — сто шестьдесят градусов, вот этот угол. То есть это позволяет э, получать оптимальную нагрузку для колен.
Далі подбаємо про безпеку. Відповідальний момент – перевіряємо гальма.
Должна ее ручка дотягиваться, чтобы она могла затормозить. В этих велосипедах есть еще э, тормозная втулка. Она может тормозить нажатием назад.
Врешті, коли впевнилися, що все добре, попросіть дитину випробувати велосипед, проїхатися, пригальмувати, повернути. Якщо проблем не виникло, а головне, дитині подобається процес,
Путь бегут неуклюж, пешеходы ползут.
значить, машину можна купувати. Тим часом ми зорієнтуємо вас у цінах.
шестнадцать дюймов — это три тысячи двадцать четыре гри- гривны. И больше уже двадцать дюймов — это три тысячи шестьсот восемьдесят четыре гривны.
Ціна залежить від фірми-виробника, а тому цілком можна знайти і дешевші пропозиції. Найменша вартість становитиме сімсот-дев'ятсот гривень. В середньому ж дитячі велосипеди коштують півтори-дві тисячі. Задля безпеки дитини обов'язково доведеться ще витратитися на шолом. Його стартова ціна – триста гривень. Шолом захистить ваше маля і від гулі, і від сонця. Він обладнаний козирком, ремінцями та спеціальними вентиляційними отворами. Є навіть варіант на виріст.
Детки, они очень быстро растут, и чтобы каждый год не покупать новый шлем, Мы можем купить шлем с регулировкой. То есть ребенок растет, шлем растет вместе с ним.
Хвилюєтеся за синці та подряпини? Купіть ще наколінники, велосипедні рукавички та захист для ліктів. Вочевидь, це все. Тепер справа за малим – допомогти дитині знайти свою рівновагу. Весь секрет цього навчання у підтримці дорослих, бо, як виявилося, дітки-чемпіони беруть приклад з батьків-чемпіонів.
Я люблю кататися на велосипеді і там, де я тренуюся, де катаюся, він ходив зі мною, потім вже взяв свій велосипед. Дивиться, як тато катається і хоче так само бути, як, як тато кататися на велосипеді. І в нього це виходить, і йому це подобається кататися.
Що таке вінегрет? Думаєте, салат? Ні. Так у дореволюційній Росії називали заправку із оцту, олії і гірчиці. Саме вона дала назву відомому нам овочевому салату. Нині ми його заправляємо лише олією, але він від цього не став менш смачним. Головне обрати інгредієнти, каже наш експерт у виборі продуктів на ринках Лариса Суровська.
Ідучи на базар купувати інгредієнти для вінігрету, радимо насамперед написати список, так як от зробили це ми. Переконалися, що нічого не забули, тоді рушаємо. Продавчиня за першим же прилавком з городиною розказала, що нам може запропонувати.
Картошечку, прекрасненьку, славяночка називається. Чудова картошечка, не дуже розварюється, так як вам потрібно, щоб вона живенька, гарненька була. Вона дуже чудова всередині, не дуже темна. Дивіться, яка чудова.
Що ж, у списку в нас картопля значиться. Головне обрати таку, щоб при варінні не втратила форму. Жіночка підказала варіант, як убезпечитися від конфузу.
Щоб краще трималася, добавте ложечку солі, як будете варити її, вона буде в шкарлупці, буде ціленька.
Далі настала черга моркви та буряків. Їх ролі у п'єсі під назвою «Вінегрет» одні з головних.
Морковочка, лосиноостровська або вітамінна, та й та длинненький сорт. І бурячок наш опольський, дуже чудовий, дуже червоний, дивіться, який червоний бурячок, опольський. Наша селекція. Є ще кругленький, ось, дивіться, такий ось, що є, теж чудовий.
Для буряків важливо, щоб мали яскравий колір, тоді й салат матиме красивий відтінок.
І запікати, хоч в духовочці, хоч у воді. Варити його дуже добрий, смачний, солодкий, червоний. Все своє з дому, з Борисполя, з огорода. Приїжджайте, смакуйте, заїжджайте в гості.
Ну, з гостиною поки зачекаємо, а от городину вирішили купувати. Жіночка кинулася пакувати.
Два бурячка, Три морквинки, бо два, дві мало буде. І дві, три картоплинки. Ціленьких в шкарлупці. Це щоб менше картошки, щоб не, не поправлялися. Всі однакового розміру будуть варитись хвилин п'ятнадцять-сімнадцять, щоб не переварилися.
Чималий клумачок овочів господиня оцінила у вісім гривень, а далі похопилася.
Що ж це за вінігрет без цибулі? Я вам дві дарую. Оце буде вінігрет.
Цибулька стане в нагоді. Заплатили вісім гривень, як домовлялися, і розкланялися.
Дякую. На здоров'ячко. Приходьте до нас іще.
Побачивши, що ми дуже перспективні покупці, на нас накинула оком продавчиня з сусідньої ятки і заманила нас підступним запитанням.
Капусточки вам не треба до вінігрета? Ось такий вінігретик буде.
І хоч квашена капуста у нас в спискові не значилася, ми проявили душевну слабкість і вирішили купити її замість горошку.
Добре, давайте. А скільки коштує капуста?
Ну, скільки коштує, це не важно, я вам дешевше її віддам, просто щоб ви запоминали от нашу капусточку, вона дуже смачна, вона по-домашньому зроблено. І буде ось такий вінігретик.
Добре, дайте нам триста грамів капусти.
Зараз зроблю.
Спокусителька зважила нам чотириста грамів, за які з нас було взято вісім гривень. Далі зі списку овочів нам лишилися лише солоні огірки. Ось такі.
Бачимо у вас огірки. Ми шукаємо на вінігрет. Вони нам підійдуть?
Так, у мене є два види огірків, квашені. Є маленькі, це подаються цілими, і на вінігрет вам підуть дуже добрі, хрусткі огірки більшенькі. Ви їх будете різати, в них є кислинка, у них є така гостринка, якраз вам піде до, до вінегрету.
Беремо, не вагаючись.
Гляньте, такі красавці всі, гарненькі, рівненькі, вам буде дуже добре їх різати.
Краса, як водиться, вимагає витрат.
чотири п'ятдесят за чотири. <laughs> Я навіть вам вступаю.
Усього городина на салат обійшлася нам у двадцять гривень. На інших ринках ціни на аналогічний набір такі. Одеський – від вісімнадцяти до двадцяти п'яти гривень. Лівобережний – п'ятнадцять-двадцять дві гривні. Володимирський – від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень. Солом'янський ринок – вісімнадцять-двадцять шість гривень.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером двісті сімдесят дев'ять сорок один двадцять п'ять, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти.
Погана покупка – докір покупцю за невміння вибирати, казав давньоримський політик Пліній Молодший. Щоб не знати докорів сумління, дивіться програму «Якісне життя». І пам'ятайте, гідне життя без якості неможливе. До побачення.